Синочок, тримайся, все буде добре.
Ці слова старша медична сестра реанімаційного відділення Чернігівського госпіталю найчастіше говорить пацієнтам, пораненим військовим. Пані Лариса дивується їх силі духу, як медик намагається підтримувати, надавати всю необхідну допомогу.
Вони дуже хочуть повернутися назад до своїх побратимів, щоб воювати. Це ми бачимо, і цей дух дуже надихає. Хочеться ж, звісно, допомогти, чим можемо, тим більше жінка на війні – це берегиня. І вже кожному стараєшся, і скільки там не було таких ситуацій, що важко поранених дуже багато привозили, ти стараєшся кожному уділити увагу.
Госпіталь відзначає 90-річчя створення, зустрічає ювілей у важкі для себе та України часи. Медзаклад пережив облогу міста і зараз успішно продовжує ставити на ноги поранених, наближаючи нашу перемогу.
Ми не спаплюжили і не посоромили честь 9 поколінь Чернігівського військового госпіталю, більшість з яких оцінює нас вже з неба та радіє разом з нами. Ми знайшли в собі сили не втекти і не стати дешевими зрадниками поранених героїчних захисників і героїчного місцевого населення, хоча всім було страшно.
Я дуже дякую вам за березень, за квітень. Я дуже дякую вам за те, що ви робите зараз. Адже ваша робота – це врятовані життя наших поранених. Адже ваша робота – це в тому числі і підсилення обороноздатності нашої країни.
За усіх медиків, за усіх наших захисників постійно моляться зараз в усіх українських храмах.
Бажаю, щоб всі залишилися живими, неушкодженими. Ми молимося за вас, щоб повернулися додому обов'язково з перемогою, в радісні обійма своїх рідних, які вболівають за вас, які моляться за вас, і вся українська родина молиться за вас.
У госпіталі трапляються справжні дива. Багато важкопоранених і лежачих хлопців одужують, і це надихає самих медиків.
У нас був дуже важкий поранений, перевели до нас вже в Італії, вже почав ходити, вже займається фізкультурою потрошку, ну вже по відділенню ходить і так далі. Прийшов, зовсім, зовсім був лежачий. Ще один хлопчик лежить, ну то вже бачите, про нього пишуть, будемо надіятися, що більш якась допомога йому знайдеться. От, є такі дива.
Наразі в госпіталі є необхідне обладнання та професійний колектив, облаштована підземна реанімація. Медики вірять, що наступну річницю медзакладу святкуватимуть вже у мирний час.